Всіх вітаю, мене звати Каминіна Олена. Сьогодні я вам розповім, як зробити картинки за допомогою нейромереж. Перш ніж ми почнемо, я покажу, які картинки ми можемо створити. Наприклад, ось такі. А також ми можемо створити щось таке. Кіт тут. Можемо створити ось таке, таке. Можемо щось таке, їжу, якісь звірів. Так, думаю, що тут <laughs> ви приблизно зрозуміли, чим ми будемо займатися. Тепер давайте, давайте це зробимо. Так, я закрию, щоб ми робили з вами все з нуля. Для цього вам потрібно зайти на сайт bing крапка com. Посилання на цей сайт я прикріплю. Ось так він виглядає. Тут потрібно війти за допомогою аккаунта Google. Далі ми натискаємо на зображення. Тепер а, натискаємо ось сюди «Створити». І переходимо на ось таку сторіночку. Напевно, вам скаже авторизуватись на цій сторінці, то ви заходите під свій аккаунт Google. Або, ну я вже тут зареєстрована, то в мене воно <laughs> просто так зайшло. Тепер, як створити своє зображення? Дивіться, ось сюди в строку ми пишемо те, що ми хочемо побачити. А краще писати на англійській мові, тому я використовую перекладач. І тут я написала, що я хочу білого кота, який читає книгу, і щоб це зображення було реалістичним. Копіюю звідси те, що я хочу, сюди я вставляю і натискаємо кнопочку «Создать». І зараз штучний інтелект створює це зображення, яке ми його попросили зробити. Також запрошую до телеграм-каналу для викладачів. І ще хочу сказати, що в мене є майстер-клас, як за допомогою нейромереж ми можемо, як нейромережі ми можемо використовувати на уроках. О, кіт створився. Тепер для того, щоб зберегти зображення, наприклад, ви можете зберегти всі, ви можете зберегти лише те, що вам подобається. Мені подобається цей кіт. Ми натискаємо ось сюди «Загрузіть», і він загружається до вас на комп'ютер в папку загрузки. І там ви вже можете його дістати. Тож, я сподіваюся, що цей, це маленьке відео було для вас корисним. Якщо це так, будь ласка, поставте лайк та напишіть коментар. І до зустрічі на наступних відео.